Вітаю в грі Silent Breath, це новий горор. Правда, він вийшов вже давненько, але із-за того, що грав багатецько ігор і не було часу і якогось віконця, щоб пограти в цей горор. Е, він схожий м, на ігри, які називаються Ш. І ще якась там я грав не- нещодавно. Якщо будете достатньо довго дивитися в бездну, значить м, безодня прийде за вами, коротше. Так, тут треба розшукувати е, людей, котрі загубилися. Знову тут будуть скрімаки тренда. Тому, походу, відео буде таке жахливе, як і сама гра. Так, щось поліція. Тут що, труп? Так, тут трупешник валяється. Е, е, зібрати пропавший плакат. Блять. Ось таких треба шукати чуваків. <laughs> Оце початок гри. Вже, сука, мурашки побігли. Так, треба, треба шукати, як я зрозумів, трупи. Скільки трупів, я не знаю. П'ять? Чуваки, я знайшов. Допоможи мені. Знайди пропавших людей, поки не стало дуже пізно. Блять, а можна я молоток візьму? Будь ласка. Ні? <clears throat> Добре. Ну, крики звідти були чутно. Скоріше за все, їх п'ять, п'ять людей треба знайти. Поки що. Ага, це вже шість десять, це вже вечір. дев'яносто дев'ятого року. дев'ятнадцяте люте. Так, ну що, побігли шукати, ну а що? П'ять трупів треба знайти. Якийсь тракторець.
Ну, поки, знаєте, поки видно, в принципі, не страшно. Але я ж пам'ятаю, бляха, е, Don't Scream точно була гра ще, сама найперша, яку я грав, горор такого типу, точно, Don't Scream називався. Якщо не пам'ятаєте, подивіться, там тренда було лячно, дуже прям лячно було. Там кричав я нахер як різаний. Блять, це якийсь могильник, походу. А є ліхтарик? Є. На F-ку натискається ліхтарик. Так, ось заблудша душа. Пропащий плакат. Один з п'яти. Так, п'ять плакатів треба знайти. Блядь, чувак, зараз ти не кинешся на мене? Ні. Чому у них замилені, о, замилене обличчя, цікаво? Ой-ой. Блядь. <clears throat> Я гадав, що то вже на вулиці, коротше. Ну, ми звикли до такого, типа. До таке, до такось... Хто там вже кричить мені на вухо? О! Ну, я мікрофон трішечки прикрутив на всяк випадок. Блядь, тільки куди оце йти? Блядь! <laughs> Бабці, що ти тут забула, блін, в лісі? Ти що? Так, добре, сюди точно не треба йти. Давай виходимо звідси. Так, ми були ось тут. Да, я трішки мікрофон прикрутив, бо я... Блять! Фух. <laughs> Бо тут скрімаків буде багато, я так зрозумів. Я оце тільки не подивився, хто, хто розробник. Е, чи ті ж чуваки, що робили отам Don't Scream і ш... Тому ж... Бля. <laughs> Ну це навіть і смішно було, якщо чесно. Так, я хоч правильно йду, бо я тільки одного трупешника знайшов. І все. Так, он я бачу світло. Блять. Десь позаду, коро... О! Знайшов другого. Бля, прям случайно знайшов, якщо по правді кажучи.
Так, ну десь... Десь ще, походу, ось тут. На могилах. Десь тут ще один, напевно, труп є. Капець, нахер вони сюди вообще приїхали, ті люди, блін. Блін, я б тут... Я не хочу повертатися. Ти хто нахер? Що то за слендер, блядь? Так, добре, повертаємося, йдемо сюди. Блін, ну мурашки по тілу, я вам кажу, лізуть. Бля, він все ближче і ближче, походу. А ні, та... Блядь! Що це за ноги? Блядь. Так. Треба обачніше тут. Бачу. Ще один трупик. Ще двох треба знайти. І все. І ми пройшли. Це дуже чудово. Давай. Куди йти далі? О- о- ось це було б дуже круто, якщо б я знав, куди далі. О! Блять, блять, ти що за нахер?
I want to play hide and seek.
Так, я бачу, куди йти. Іди в, іди в жопу, чувак.
You hide. I seek.
Айсік, айсік, ага.
Eight, seven, six, five, four.
Так, ну тут нікого нема. Тут ми, походу, зібрали когось.
Ready or not, here I come.
Бляха, я заблукав трішечки, якщо чесно. Бля, тільки ліхтарик не вимикайте мені, будь ласочка. Блін, ліхтарик, будь ласка, я тебе прошу. Клоун, сука. Та пішов нахер! Якого чорта? Фух, в лісі багато дерев, за котрими можна сховатися, хоча в приміщенні безпечніше, дерева також можуть бути рішенням. Е, так, за деревами можна ховатися, в приміщеннях безпечніше. Блять, ну тільки трьох ми, коротше, зібрали. Ну це погано. Трендець. Добре, давайте спробуємо ще раз.
А, якщо безодні, якщо ви будете довго дивитися в безодню, безодня подивиться на вас. Так, добре, починаємо. Ага. Да-да. Угу. Та харе мене лякати, блін. Я не з... Та я вас вже не лякаю, чувачки. Так, давай побігли. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да, кричи, кричи, кричи. Мене налякати. Знайди пропащих людей. Окей, побігли тоді е, в цей бік зараз. Може, тут я скоріше знайду людей? Ну, там позаду все. Я знаю, куди що там. Ну, плюс-мінус знаю, куди що там. Головне запам'ятовувати, куди я йду. Ось що головне. Так, тут бензин. Це заправка якась. Тут точно хтось за... За... заховався із наших трупиків. Так, там нікого. Заходимо до каси. Ось двері відчинені. Заходимо. Що тут? О, чувака знайшли. Е. А як тебе підняти, чуваче? Ага. Все, знайшли першого. Бля, і зараз же ж потемніє. Що, не потемніло? Може тут двоє? Ні, ніхера не двоє. Так, треба поки, поки ще видно роздивитися, куди я ще можу піти. <clears throat> Так, можу он туди піти. А потім я піду... Е, так, це я по прямій. Да, давай підемо туди. Поки ще видно. Так, ліхтарик я поки що вимкну. Господи, хоч би добігти. Поки ще видно, будь ласка. Так, що це, що це, що це? Е, це машина. Перевернута машина. Е, можливо, і тут хтось є. А ні, це не машина, це потяг. Це якийсь потяг. Блядь, скоро стемніє. <clears throat> А я тільки одного знайшов, як і тоді. Трендець. Так, кудись вийшли, он бачу. Бачу, бачу, бачу. Що це, що це, що це? О, все, темно. Блядь, блядь. Все темно.
Це якісь атракціони. Якісь атракціони. Можливо, до речі, тут також буде хтось. Дивимось. Ну, це якесь гівно. Бля, час йде. До речі. Ну, тут по любасу хтось приїде. Блять, якого хера час йде? А може мені поїхати потрібно? До речі. А давайте спробуємо. Можливо, і потрібно. А ні, он диви. А ні, то не труп. Бля, я думав труп. Ой, та я вже вас не боюся, от серйозно. А, так я пригати не можу, ні. Бля, он тітка йде. <laughs> Пішла нахер, блядь, від мене. Бля, ну тут ніхто не їде, чуваки. Блядь, іди в жопу. Так, добре, короче, херачимо звідси нафіг. Блядь! Блядь, вона за нами пиздує. От дурна корова. Ні, вже відстала, походу. Де тут трупи ще? Так, ну і тут я не бачу. Тобто я тут зовсім нікого не знайшов, по суті. Блять, павуки, як я вас ненавиджу. Так, головне не заблукати, будь ласочка. Сучка десь там. Лярва. Щось тут фрізити почало. І дуже сильно, я б так вам скажу. Пішли в дупу. Такс. Бляха, ну я вже заблукав трішечки. А ні, я бачу, я бачу світло. Я бачу світло ось там. Я бачив його. Та не кричи мені на вухо. Блін, ну я знову заблукав, <laughs> короче. Ні, отут, знаєте, тут скрімаки. Блять. <laughs> Блять. Олень пробіг навіть так.
Так, де, де, де? Я хоч кудись вийду. Ага, вийшов. Бачу. Бачу. Тільки не кажіть, що то з- знову заправка. О. Це якийсь чи... Блять! Блять! Оце було стрьомно. Фу, блять. Так, стоп, я, я забув. Блять! Фух. Так, я трішки заблукав. Стоп. Давай от сюди. Переліземо. Блін, та де ж вони? Де ж ті загублені? Так, стоп. О. Ось сюди можна зайти зараз. Тут хтось є? Блять. Тут я був вже. Пиздець, тут позаду мене. Ні? Да, тут я був. Де воно плямкає? Походу тут. Походу тут. Блін, ну це... Фу, блядь, я, я вже гілочки <laughs> залякався. Будь ласка, йдіть від мене. Блядь, ну я тільки зараз вийду і тренда мені. Мені тренда. Ну, я не можу нікого знайти чомусь. Ай, пофіг, пішли, короче. Так, я як зайшов? Ага, я отак зайшов. Тось, блядь. Ні. Ні, я з тієї сторони зайшов. Значить, нам сюди. А я, якась свиня біжить ще за нами. Я бачу, я бачу світло, біжу до світла. Ху, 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 ху. Бачу, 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 бачу. Там світленько. Блять.
Фух. Безголова тьотка. Так, вона мене повернула чи як? Да. Походу, вона мене перевернула. Блядь, ще якась машина. Та нахер... О! Не сигналь, будь ласка! Не треба! Я бачу її, сучка, вона за мною йде. Так, друга біля машини. Друга біля машини. Ага. Бля, кудись я, короче, потрапив, но... Блядь, за... Блін, треба ж за дерево якось, якось ховатися. А як тут сховаєшся за дерево? Вони всі тон... тонкі. Бля, я щось за... заїкатися почав. Тренда, треба роз... роз... розслабитися. <laughs> Фух, так. Фух. Треба вдихнути глибоко і видихнути. Ну, начебто полегшало. Так, ну я, до речі, протримався вже набагато більше, чим минулого разу. Але я і зібрав менше. Бля, хер пойми, куди я, куди я біжу. От чесно, отам темно, дуже темно. Блять. Бля, я туди точно не піду до нього. <clears throat> Але і тут я не знаю, куди йти. Ховаюся. Ну все. А, це мене перекинуло, типа я зовсім не туди побіг. Походу так. Так, ось. Блядь, це, це не туди. Це точно не туди. Можливо, от сюди побігли? Можливо, тут щось є. Дерево є. Тобто, за котре можна сховатися. Але воно мені нічого не дасть. Блін, ну я знову біжу не, незрозуміло в яку сторону. Тобто я нічого не бачу. Бачу! Бачу! Будівлю бачу! Все, біжимо до будівлі. Я дуже, я дуже сподіваюся, що ніхто мене не наздогонить поки що. Поки що не треба мене... А, я, я, я тут був. Я тут був, минулого разу я тут був. Це церква. Знайшли? Блять, третього знайшли. Все. Все, третього знайшли. Десь одна лежала в якомусь, типа, е, не знаю, такій будівлі маленькій. Тільки де це було? <laughs> Я тільки що, короче, засміявся, і, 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 і той чувак теж зі мною засміявся. Чи то мені просто почулося так? Бля, чувак, не хнич. Йоп твою медь. Блять! Ой, вчасно я розвернувся. Так, добре, а може мені не бігти просто? А якось спокійно йти? Та хер там плавав, блять. Блін, де ж ти, та будівлячка така маленька? М-м- Так, ну оце я, походу, зараз повернуся на початкову точку от зараз. А, я, я згадав куди. Це мені зараз треба назад. Бля, це, конечно, херове, херове діло. Майдей, майдей. Майдей, блядь. Це херове діло я зараз роблю, але там я, мабуть... Блядь! Блядь! Пішли нахер! Нет! Не! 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 Сюди забігаємо. Я в будиночку. Ага, то есть вони сюди не можуть зайти. Бля, така мені треба вийти звідси. Суки, ну вони мене чекають вже. Ну все, це жопа. У мене вже ліхтарик, короче. А ні, диви. Нормально. Мені треба згадати ось що. Куди я прош... минулого разу, блять, пішов. Начебто ось тут. Ну все, це жопа. Це жопа! Блять! М.
Сука. <laughs> Бля, ну, друзі, як бачите, тільки трьох я зміг зібрати. І все. Тобто я не можу, блін, зібрати всіх їх п'ятеро. Я, в принципі, то вже і знаю, де вони, але мене ловлять і, коротше, катують. Потому, ну, напевно, в принципі, ми всіх побачили монстрів. Е, на цьому будемо завершувати. Ми там і шостим, коротше, полягли. <laughs> Ні, ну прикольно. Е, деякі моменти були жахливими, але все ж таки Don't Screamer була набагато, блядь, страшніша гра. Якщо що, я посилання залишу, десь буде, типа, чи тут, чи тут. Коротше, чи з того боку, чи з того боку. Іменно Don't Screamer. Подивіться, там тренда. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Дякую, що поклали цеглин разом зі мною. А на сьогодні будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі, друзі. Бувайте!